Ну що нарешті? Рогтек GB1 ось такий ТВ-Стік. Так, це не tv Бокс, це Тіві-Стік з отаким пультом, bluetooth пультом з голосовим керуванням, з додатковою інфрачервоною опцією. І що тут саме цікаве? Dolby Vision, Dolby Atmos, HDR, HDR 10, сертифікація Netflix і фірмова технологія vs 10, бо тут є процесор Realtek. AVS10 нам дозволяє поліпшити зображення, тобто відтворювати сучасні формати на старих телевізорах, приводячи їх кольоровість, контрастність до якихось там неймовірних показників. І це все ми сьогодні обговоримо у цьому огляді і покажемо, як він працює на каналі Технозон Україна. Поїхали. Відкладаємо наш Роктек 1 А знаєте чому розпаковочки не буде? Бо в ньому фактично нічого немає. Лише є один порт Type-C і є, є один порт HDMI. і все, і все. І сам по собі пульт, який ви вже 100 разів бачили, це Google пульт. Від компанії RockTech. Він брендований RockTeck з інфраструктурною додатковою опцією. І ось такими кнопками додатковим запуском додатків, і більш нічого там цікавого для нас немає. А у комплекті в нас а, великий дріт HDMI, сам він великий дріт Type-C, сам він приходить з таким а, подовжувачем HDMI, для того, щоб його під'єднувати, наприклад, і розташовувати дуже зручно. І така ось малюсінька коробочка. Відразу кажу, можна під'єднувати його через. USB Type-A на Type-C до порта телевізора. В нього дуже маленьке споживання, і він спокійно від телевізора працює, тобто не потрібен зовнішній блок живлення. Ну і далі ми з вами подивимося, скільки він коштує. Але будь ласка, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А коштує він 2490 гривень в Україні 2 на 16 на Google TV 12. Дванадцятому ви тут можете. Компанія Nexon це просто офіційний. Офіційний представник компанії RockTech, ще дає офіційну гарантію, і не треба чекати. Але на Aliexpress його можна також купити за 40 баксів приблизно. І давайте повернемось до опису. Я ж вам повинен сказати, що посилання на перевірених продавців і на промокод на знижку на 5% Технозон лежить у опису під цим відео. Тепер давайте так. Ну, Тут вони з'являються і про a 55 процесор. 2 ГБ DDR4 на 16 ГБ. Пам'яті MMC 51, g 57 GPU і 4 k HDR 60 FPS з Wi-Fi 5 Dual Band. До речі, тутітуар Wi-Fi, Google TV 12, Realtek 1315 c процесор. І тут у нас ще вони бачите, додатково пишуть про Bluetooth пульт І ще хотів зазнати, зазначити, що якщо ви замовляєте його на Nexon, то 400 плюс каналів у подарунок на один місяць спокійнесенько ви отримаєте промокоди для, для перегляду телебачення безкоштовно і фільми також. Ну про сертифікацію Netflix ми зрозуміли. Давайте подивимось е, на те, що пишуть на AliExpress. Тут ітуар Wi-Fi з МАМО, так, звісно, Dolby Atmos і Dolby Vision. Є сертифікація GeForce Now, але про це ще обговоримо. І поїхали далі. Що вони тут? Ну вони тут навіщо його порівнюють з S905Y Hortzon. Хоча це варіант такий. Є у нас, наприклад, Realtek GX1, uh, RTD 1315, це в нас знаєте, більш легкий варіант. Бо там стоїть 1325 з, з фішками штучного інтелекту. Тут стоїть 13.15 без фішок штучного інтелекту. Але, але а, він має нижче споживання енергії, тому він, в принципі, і коштує а, дешевше, і сам по собі такий формат має. А, тому його, в принципі, порівнюють з 905. y А далі а в нас тут, що тут вони ще? Netflix, так, Chromecast, звісно, він сертифікований повністю. І голосовий. Пошук з Долбіатносом, і тут багато чого показують. Я так розумію, що нам потрібно з вами вже переходити і його оглядати далі. А оглядати ми вже з вами бачите, на головному екрані це Google TV каналами рекомендацій, з якими ми не можемо з вами керувати, і у цьому усьому Google TV, в принципі, своєму. Працює досить швидко, і вам відразу лайфхак, як зробити так, щоб працювало досить швидко. Ми йдемо у налаштування, у систему про пристрій. Йдемо у складання, так. Складання OS Android TV, вклацаємо сім разів, виходимо, і йдемо вниз у параметри розробника і знаходимо анімацію. Відразу скажу, що анімацію воно не вимкне. Ставимо анімацію вимкнено, анімацію переходів вимкнено і ставимо тривалість анімації 0.5. У такому варіанті ваша анімація також буде. і Ви коли, наприклад, будете тут, скажімо так, працювати, бачите, анімовані переходи є. Вони є немовні, але воно все працює тепер правильно. Щось там у самому Google TV, чесно кажучи, не оптимізовано. При тому, що тут стоїть Малі 57 відеоприскорювач. А це набагато ліпше, ніж МаліD31. До того ж, я скажу вам так: ми, тому, кому не подобається Google TV, можете використовувати Project TV Launcher. Я такий робив огляд. Підійдіть, подивіться, у опису під цим відео. Projective Launcher. Будь ласка, Оленка, закинь опис під цим відео огляд. А там і канали рекомендування. Можна налаштовувати і усі додаточки. І працює він набагато швидше на, на цьому tv боксі, саме на ProGiptів лончері. На цьому, і він виглядає, як, якщо хтось пам'ятає, ще Android TV 6. А це був просто хитяра, який ніхто не повторює. А далі ми з вами можемо подивитись, що ж нам там заявляє виробник, заявляв і що у нас по факту стоїть. Ми перевіряємо, звісно. ТВ Dongle від Роктек Морган. Це плата, і пішли 2 на 16. Потім в нас виходить 4 ядра Cortex A55 по 1,7 ГГц. Далі дисплей mali G51, інтерфейс у нас у повному 4К. І тут ми бачимо, що Wi-Fi 5 ГГц, бачите, 5180 МГц, на швидкості зв'язку 866. Коли ми перевіримо, будете здивовані, як цей малюк фігачить у скажімо так, wi вайфайчику. 12-й Android ну, на Google TV платформі. І, звісно, av 1 декодер є. і ВП 9 і Dolby Vision. і Dolby Vision, до речі, п'ятий, восьмий профіль витворює. І якщо казати там про сертифікацію про Dolby Vision, то йдемо у Netflix, будь ласка, і у Netflix ми з вами бачимо. Ну, у мене тут стоїть зараз HD, а Ви бачите вставочку 4К Dolby Vision, коли ви його під'єднуєте до, скажімо так, підтримуючого обладнання, по типу там телевізору з Dolby Vision, з Dolby Atmos, то він все працює ідеально. 4К, Dolby, Dolby Atmos він відтворює. А як і у YouTube. Хоча він не самий швидкий, тобто, можливо, він трохи ж трохи повільніше завантажує додатки, а можливо, є якісь переходи трохи повільніші. Але у плані відтворення контенту він дійсно його спокійно відтворює. І, наприклад, та сама дикарика тут у нас AV1 кодик. Ви зараз бачите вставку. А В1 працює, ВП9 працює спокійно 4К спокійно тягає, як би так. Але я не позиціоную його як ТВ-Стік для якихось топових телевізорів. Бо для топових телевізорів я б рекомендував би вам RockTech G2, RockTech GX1, інших виробників. Не знаю. Там, я не, зараз ми не кажемо про інші якісь варіанти. До речі, RockTech G2 роблю анонс. Там ми дещо покажемо те, що не можуть дуже багато ті боксів Він може таке. Божечки цікаве буде. Будь ласка, підписуйтесь. Буде ти маєш на увазі? Дай звідсиля лисиця на вам тут, а ви будете думати. Коротше, я вам скажу так: не позиціоную як для топових телевізорів, для середньобюджетних телевізорів, для бюджетних телевізорів. До речі, для бюджетних у плані того, що в ньому є ВС 10 технологія. Якщо казати про вес 10 технологію, яка в нас поліпшує зображення, ви бачите зараз порівняння і у YouTube, як воно відтворює, і, наприклад, у ті самі тестові файли Dolby Vision на sdr телевізорах саме на SDR, то в нас. Виходить таке, що він на старих телевізорах роблячи їх смарт-телевізорами ще й поліпшує зображення і дозволяє відтворювати сучасний контент на старих телевізорах у більш-менш нормальному прикольній якості. Також у нас, ну ви бачите, зараз в мене SDR. Тут от, ось він, Dolby Vision on SDR vs 10. Якщо ви під'єднуєте під телевізор, під якийсь який підтримує усі режими, у вас буде Dolby Vision, у вас буде адаптивний HDR, але Dolby Vision працює на постійно. І в нас є інформація про те, що у квітні буде оновлення, буде оновлення з фіксами, і ми ще подивимося, що вони там а, новинок, яких завезуть, і що там буде пофікшено. Тобто це буде прикол, тому що вони допрацьовують. Роктек це та компанія, яка допрацьовує свої TV-бокси, і випускає оновлення, тому буде, буде все добре. А, і якщо піти у зображення та звук, в нас є, бачите, і 23 Гц, і 24, і 25, і 29, і 30. А про що тут йдеться мова? Справа у тому, що тут є і цілі частоти, і дрібні частоти. А ви зараз бачите вставку з Vimo Media Player, де там є перелік усіх частот, і усіх роздільних здатностей, які він підтримує, на перемикання. А про яке перемикання йде річ? Йде річ про перемикання у режимі автофреймрейту. Тобто, ви бачите, в нас є відповідно до частоти кадрів, тобто є безпланного переходу. До це звичайно через чорний екран і є плавний перехід. Це підтримка QMS, QMQT QM Media Switch. Коли ваш телевізор підтримує QMS з VRR, то він буде підстроювати частоту без уходу в чорний екран. Це дуже прикольно. Цей TV-Box це підтримує, це, це дуже добре. По аудіо. По аудіо тут є е, різноманітні приколи, по типу, що можна форсити SD-аудіо. Наприклад, якщо е, у вас витворюється True HD і Dolby Digital Plus, його можна перетворювати на Dolby Digital звичайний. У нас є HDMI output ПаструMod, і, до речі, стосовно форматів звуку, він витворює і Dolby True HD, і DTS Master Audio, і DTS, Але для того, щоб протестувати, ми використовували перехідники е, на type c спробували під'єднати ось такі. SSD, SSD ми не змогли завести, але це те стік, він не повинен був заводити SSD. Ми скажімо так, ми з флешки відігравали. А ми змогли підняти флешку, і з флешки ми відігравали тестові файли для того, щоб зрозуміти, які формати звуку тут відтворювати. Все дійсно працює з форматами звуки, особливо нас здивував, здивувала наявність 3HD. Ну і якщо піти у налаштування, це стосується пультів, дистанційне керування. Я у нас налаштування кнопок додаткового інфрачервоного керування. Як ви бачите, можна налаштувати керування гучністю, кнопки жилення, кнопку джерел джерела вхідного сигналу. І в мене, ось, наприклад, під телевізор LG, можете обрати, додати пристрій, обрати чи телевізор звукову панель, чи av ресивер, обрати його бренд і спробувати налаштувати. Зазвичай це працює. Дійсно теж прикольна функція. Стосовно також різноманітних мультимедійних можливостей, я тут ще витворюю різноманітний контент з стрімінгових сервісів. Ну, в мене є Nexon, я використовую. Будь ласка, давайте телебачення подивимось. OTT і І дивіться, як він пере перемикається. Ну, зараз ми ось так прикриємо керування і поїхали перемикати. Оп. Перемикається практично миттєво, без яких затримок. Просто ідеально перемикаючіся канали, спокійнесенько тягне Full HD потоки, достатньо такі машняві. Ще фільми зі стрімінгових сервісів. Будь ласка, зовнішнього, звісно, носія це досить важке важке питання, тому що тут немає це стік. Це тебе Стік, Я ніколи не рекомендував там. Я показував лише можливості того, що можна. Якщо ви під'єднаєте сюди USB, ХАБ, то він буде працювати. Бачите, я увімкнув фільм на е, стрімінговому сервісі і спокійно можу перемикати на інший фільм, якийсь інший фільм вмикати. Давайте відтворюємо. До речі, я робив огляд е, на. Nexon TV, опису під цим відео також він є. Будь ласка, йдіть ціни на нього просто неймовірні, при тому, що це офіційний контент без будь-яких перешкод. А також а, можу сказати таку річ стосовно якихось методів перегляду Матриксу. То 40-50 ГБ він тягає. А, а знаєте чому? Бо в нього дуже класнючий Wi-Fi модуль. Зараз ми це з вами перевіримо. Давайте заходимо і потестуємо його на наших серверах. Давайте обираємо наш сервер і зможемо з вами, скажімо так, отримати максимальний результат, на що здатен цей бокс. Е, в нас досить низький пінг з малим джитером, і пішло, поїхало 380, 400. І скільки б я не робив цих тестів, 450 Мбіт. Він спокійно тягає. 430-450. Неймовірний результат. І в такому разі для, для Метріксу тут якби немає перешкод, якщо є достатня кількість роздаючих і є, скажімо так, нормальний канал інтернету з нормальним роутером. Але ви повинні розуміти, що потрібно дивитися якийсь 265-264 за великі, чесно кажучи. Чи AV1. AV1 він відтворює спокійнесенько? Також у 2,4 діапазоні, ми зараз перемкнемо і подивимось з вами на 2,4 діапазон. Так, в ньому є, бачите, це не ідеальний тиві тивистік, скажімо так. Він не ідеальний і він не самий швидкий, не самий потужний. Але те, що він працює онлайн, це факт. Так, Dolby Vision постійний. Я про це чесно кажу. І коли мені кажуть, ти щось там не сказав, ні, я завжди кажу, але ви не завжди слухаєте. Але при тому, що при тому, що цей постійний постійний не, не має пересвіту контенту, немає якоїсь задраної яскравості. Тут вище середньо, це навіть це навіть добрі показники Wi-Fi 2.4. Вибачте, але у деяких людей навіть інтернету такого немає, скільки тут 24 показує. 84 середній 100 мегабіт піковий показник. А тут навіть пішло там більше ніж 190 мегабіт. Це нормальні показники, нормальний, нормальний ТВСтік, який можна використовувати за нормальні гроші. Звісно, війде у топ наш до 50 і можна в принципі, купувати і користуватись. Ну і звісно, як у будь-якого сертифікованого tv бокса є функція Chromecast. Якщо я, наприклад, зі свого смартфона захочу подивитись якийсь наприклад, контент, то я можу зайти у браузер. Обрати якийсь фільм і відправити, нажати Транслювати. І воно буде транслювати, як, наприклад, ось я відправляю свій огляд прямо на свій девайс, воно просто передає стрим, і воно стримить вже з самого девайса. Не тільки у YouTube, можна і в браузері, у будь-чому. Якщо там є кнопка стримити. Тобто, якщо, ну, от і, будь ласка, я увімкнув, зараз е, працює, будь ласка, мій огляд, пішов, і все добре, я можу керувати. Зі свого смартфону там раз зупинив. Зупинив, можу, можу вимкнути. І це ще не все. За допомогою сертифікованого ТВ-боксу, наприклад, за допомогою самої трансляції, я можу прямо у своєму браузері натиснути Трансляція обрати весь екран. Ну зараз я вкладку свою транслюю. Бачите, вкладку зі свого браузеру. А можу обрати, наприклад, «Зупиню», Оберу трансляцію екрану і буду транслювати весь екран, будь ласка. Тобто, в мене є в мене нормально працюючий TV-Box, сертифікований, і це дуже велика перевага саме цієї сертифікації. Зупиняємо до того ж там є голосовий пошук фільм Черкаси. Але немає, на жаль, в нас глобального голосового пошуку. Його зараз немає ні у Android TV, ні у Google TV. А до речі, голосовим пошуком можна користуватись у самому браузеру. Ну, усі у тих додатках усередині, які підтримують голосовий пошук. Якщо ми підемо пошук у самому додатку, натиснемо голосовий пошук і скажемо канал Технозон Україна. Будь ласка, воно все знайшло. Це, це просто, просто працює на ну, всіх так, tv боксах, які нормальні сертифіковані. А, стосовно іграшок, ну давайте так: в ньому є сертифікація GeForce Now. Але для довгої гри, ну я можу запустити якусь іграшку. Але для довгої гри я зовсім не буду рекомендувати, бо е, у tv стійках компоновка дуже щільна. І при довгі, е, коли ти довго граєш, то може бути перегрів. Бо вони ж сертифікуються не для іграшок, а сертифікуються для фільмів. У фільмах усе добре. А якщо буде перегрів при довгій грі, наприклад, у Android tv іграшки, то вас можуть відвалити Wi-Fi модуль. Це не тільки на цьому tv стільки, на будь-якому. Я це зовсім я це всім кажу. Якщо хочете щось більш потужніше для іграшок, будь ласка, G2 взяли, грайте і буде вам щастя. Але у спокійно можете у якісь іграшки пограти через Bluetooth, під'єднати пульт, якийсь. Ну, давайте там поїхали. Опа, біч баги рейсінг. Я не буду сюди встановити, встановлювати якісь дуже-дуже потужні іграшки. Це, це не про те. Це про перегляд контенту. При тому, що картинка, картинка у GB 1 вона дійсно прикольна, як і у всіх реалтеків. Як і у всіх реалтеків. Автофреймрейт підтримує, багатоканальний звук підтримує, Netflix є, DRM L1 є. Що вам ще потрібно? Та нічого, дивитись канал Технозон Україна, підписуватись, а ми його дійсно рекомендуємо. Але з оглядом на те, що тут постійний долбі віжен, я про це кажу. І з оглядом, на те, з оглядом на те, що це не самий потужний стік, не самий потужний ТВ-бокс, це не є тв Боксом у своєму, скажімо так, це не є ТВ-боксом у своєму розумінні. Це ТВ-Стік. І він вартий своїх грошей. А з вами був Баба на каналі Технозон Україна. На все добре.